Вона називається «України жіноча доля». Для кожної людини своя батьківщина найкраща. Тому я спробувала уявити Україну в образі дівчини. Роки її життя збігаються в звичайному житті з розвитком дівчинки і мають різні вікові особливості. Отже, ця історія трапилась нещодавно. Жила була собі дівчинка з гарним ім'ям і щирим серцем. Вона була веселою та грайливою дитинкою, любила сидіти на руках у свого татуся та легенько пощіпувати його вуса. Також їй подобалось роздивлятись гарне, трішки кучеряве золоте волосся матусі і доторкатися до нього своєю маленькою ніжною ручкою. Вона щиро любила своїх домашніх тваринок, завжди турботливо дбала про них, а вони, на знак своєї любові, частенько вилизували її пухкеньке гарненьке личко і дозволяли дівчинці робити з собою практично усе, що їй заманеться. Вони, мабуть, серцем відчували, що вона не зможе заподіяти їм лиха. І з нетерпінням чекали її, коли вона поверталася додому. Двір, де любила грати дівчинка, був усаджений гарними квітами. І їй завжди подобалось вдихати пахощі, які надходили з різнокольорових і таких яскравих привітних бутонів. Так, у трирічному віці дівчинку, як і усіх її однолітків, спіткала криза цього віку. Вона нікому не дозволяла собі допомагати та усе казала: «Я сама, я сама, та я вже доросла». Але батьки намагалися все одно їй допомагати, причісувати її волосся, одягати їй звичайні платячка та святкові сукні, зав'язувати шнурки і тощо. Час ішов. І дівчинка дорослішала. Вона вже все могла робити сама. Її густе, красиве волосся вкладалося в дві довгі коси. Її очі, добрі та допитливі, завжди намагалися посміхнутися сумним людям. Але одного разу дівчинку спіткало лихо. Її тато і мама пішли в інший світ. Так вирішила доля. І там вони стали допомагати своїй донечці. Вони не забули, що дівчинка завжди мріяла стати самостійною. І тому вони, сидячи на легенькій хмаринці, турботливо спостерігали за нею і намагалися їй давати гарні поради. Але зустрітися з татом і матусею дівчинка могла тільки уві сні. А вона так не любила спати.
Ішов рік, другий, і дівчинку вирішили віддати заміж. Вона не розуміла, чому у 23 роки вона повинна вийти заміж, як і всі її однолітки. Вона була дуже гарна, і не раз чоловіки задивлялися на неї, проходячи поряд, а жінки дивились по-іншому, із заздрістю. Хоча дівчинці було незнайоме таке почуття, як заздрість. Одного разу її познайомили з одним дуже заможним паном з-за океану. Він був поважного віку і міг дозволити собі, вона приїздила, запам'ятала її ім'я, бо чутки про її добре серце розлетілись в усі краї, тому прозвали її У краї. А дівчині дали ім'я Україна, бо сильна, розумна, красива та горда.
Группа поддержки работает, Маша, не уходи. Итак, 23 плюс 21, 21, 25, 25. 23 средний балл. Так, и я хочу спросить сейчас, вы решаетесь, да, так как стихотворение посвящается своей родной маме, поэтому собралась с духом у нас Лариса Михайловна Селютина, музыкальный руководитель детского сада 336, и прочитает.